З іменинами вітаємо Іллю. Застелила білим снігом землю хуртовина, а святковий стіл накрила біла скатертина. В день зимовий гріють душі теплі побажання. Настрій свята в серці творять щирі привітання. В іменини ми бажаємо щодня і щомиті. Хай Іллі допомагає ангел-покровитель. Ілля – це коротке, милозвучне ім'я. Його називають теофорним, тобто воно включає слово «Бог» і означає «мій Бог» або «сила Божа». Повага до цього імені у слов'ян має глибоке коріння. Тут і старовинні билини, це богатир Ілля Муромець, втілення сили, відваги, непохитної стійкості та великодушності. Тут і православний образ Іллі Пророка, який замінив свого часу язичницького громовержця Перуна. Ілля, твої небесні опікуни подарували тобі безліч якостей, чесноту, повагу до інших, щирість і чесність. Бажаю тобі не розгубити цей цінний набір ангельських подарунків по життю і пишатися тим ім'ям, що дарували тобі твої батьки. Твоє заповітне дерево – в'яз. Воно надає шляхетність і гідність. Твоя квітка-оберіг – волошка, що дарує чистоту, святість і доброту. Тварина, покровитель імені Ілля, соловей – це уособлення добра, красномовства і любові. Твій метал – срібло, означає світлий, блискучий, захищає від злих духів, розпізнає і поглинає негативну енергію. З Днем Ангела! Хай сонце ніжно сяє в твоєму житті і на твоїм віку. Хай ангел береже і захищає, і просить в Бога доленьку легку. Хай будуть всі стежки твої безхмарні, і щастя в домі, і в душі квітує. Хай будуть друзі тільки щирі, гарні, і Бог твої молитви завжди чує.